Міжнародна місія Слово Боже, мир вам. За якими критеріями Бог обирає авторитетів у храмі Божому? Хтось сьогодні фокусується на земному, але потрібно піклуватись про місце у вічному житті, в небесному Єрусалимі, щоб там бути підвалиною або каменем. І знаєш, часто люди вибирають, кажуть, для них якісь авторитети тут на землі присутні. Знаєте, там інші авторитети. Якщо апостоли 2000 років тому, 12 апостолів, вони написані в основі, то в наш час Ісус каже, в цей час вибирайте людей, котрі будуть підвалинами, авторитетами в Домі Божому, в храмі Божому. Наше життя повинно дуже серйозно залежати від таких людей, ось на кого потрібно рівнятись, ось з ким потрібно воз'єднатись в команду. Ті, котрі являються камінням живим Божим, ті, котрі являються підвалинами, ті, котрі наповнені вірою, ті, котрі наповнені істиною, Словом Божим, і ті, котрі горять, так горять, що можуть досягти до краю землі.